Продовжую відео про дах над зерносховищами, тобто тут по боках, тому що, в принципі, йде з цієї сторони коридор, ну, такий заїзд, да, з великими воротами. Ну і в дві сторони там коридор з сусеками. От, такими, чи ще їх називали засіками, ну, коротше, відсіками для зерна або там борошна. То, значить, минуле відео було, що я тільки каркас зробив. Стінка ще тут була недобудована до рівня. Відповідно, цей рівень, він якраз під вікно мав бути. От, тому я добудував оці от каркаси, видно, на оці шашличні палички були. Я їх накрив сірниками максимально щільно. Для того сірник круглим надфилом підпилював, і отак от охайно вийшло. Значить, потім, як я і думав, я зробив спочатку нижній настил. Ну, тут видно, що нижній спочатку, а потім верхній йде. От. І потім на нього верхній. Ну, тут уже майже готово, тут тільки по одному сірнику по боках верхніх не вистачає, отут і отут. Ну, це я ще не шліфував, але вже трошки підрівняв. От, оце підрівняна сторона, а отут видно ще не підрівняна. От така от різниця. Значить, як я їх поєднав? Це вже цікава річ. От, видно, да, що він іде. Отут от обрізаю до половини, потім такий виступ, і тут воно, типа, як скошене. Це для того, щоб оця от верхня, вона теж, до речі, ну, тут вона підійшла, вона не сильно скошена, а буває, що отак от більш сильно скошена. От, і виходить, вони як пази, да, такі, заходять одне на одного. От, і виходить дуже щільно і міцно. Так, єдиний мінус от цього діла, що я не розрахував, це те, що якщо отут зверху, да, покриває, ну, це для того, щоб воно як в реальності, щоб вода стікала і не затікала туди, то виходить, що кут трошки міняється. От, трошки, ну тут, мабуть, що і не видно, але отут між цими двома, Як отут от проміжок такий. Видно? От. Оце каркасна основа, посередині проміжок виходить. Ну, тому що тут трошки вище виходить, ніж тут. Ну, то я підкладаю от таку от сірничок, ну як вздовж розрізаної частинка сірничка. Отут її нема, отут вона є. Ну, і отут видно, що я теж вже приклеїв, щоб воно щільненько було. Отак от воно виглядає все. Значить, як я підбирав, щоб воно більш-менш рівненьке було, то я відрізав сірник певної довжини, подивився, щоб ну, воно приблизно отут от закінчувалось, подивився, який там по довжині, щоб тут закінчувалось, і потім всі під нього підрізав. Ось спочатку оцей ряд, от, потім подивився, який треба по довжині, щоб зверху нарізати. От, ну і вийшло отак. Так, ну оце поки що все по даху. Тут закрию. От, закрию. Ну, а потім уже буде інше відео. От. Мені вже, ну, дуже подобається, тому що, в принципі, от як під вікно, як я думав, так воно і вийшло ідеально просто. І це я ще не шкурив, не підрівнював повністю. Тобто це ще чернова робота. Коротше, я кайфую все. Хто подивився, сподіваюся, що вам було цікаво. Всім бувайте.